Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 376 задача. Її створив відомий гросмейстер, теоретик, шаховий композитор Ріхард Реті. Хід білих, знайдіть виграш. В білих є слон і кінь, але в чорних небезпечні прохідні пішаки. Слон розташований навпроти чорного короля, але білі зараз це не можуть використати. Ну, наприклад, кінь d1, королю шах і поб'ємо пішака. Ну, але якщо побити пішака, то чорні провели ферзя. Необхідно бити ферзя, лишився один кінь, і це нічия. Повернемось на початок. Наступний неправильний хід кінь b5, король b1, кінь а3. Чорний король змушений відійти, і він вже не загрожує провести пішака А. Але в чорних є ще один прохідний пішак. Король F1, зупиняємо його. Тут чорні швидко і гарно роблять нічию. Просто Е2. Білі взагалі не хочуть бити пішака. Ну чому не хочуть бити? Чорні провели ферзя, і білі змушені ось так от обмежити чорного короля. І в чорного короля немає тепер ходів. Чорні проводять ферзя, білим, щоб не програти, необхідно побити ферзя. І буде пат нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід король F1. Вже покращуємо короля. Чорні грають король B2. Тепер цей маневр кінь B5. Король B1. Чорні загрожують провести ферзя. Кінь А3, король С1. Ось зараз чорний король не може наблизитись до пішака А. Зараз хід білих, подумайте. В білого короля є два ходи. Один правильний, інший ні. Неправильно грати король Е2, тому що в чорного пішака немає ходів. І чорні просто проводять ферзя. Ферзя необхідно бити, буде пат, нічия. Тому правильний хід король Е1, щоб в чорних був хід. Чорні грають Е2. Далі можна зіграти кінь Б5, кінь С3, може бути кінь Е4 чи кінь Е2 і виграш як в головному варіанті. Головний варіант – це хід кінь С4. Маневр конем. Чорні грають король Б1, знову загрожують провести ферзя. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це кінь Д2. Відганяємо короля від поля перетворення і далі можна просто побити пішака. Чорні зараз не загрожують провести ферзя, пату немає, білі тут виграють. Зробимо ще кілька ходів, щоб ось відтіснити чорного короля від пішака. Ну і далі білі б'ють чорного пішака, і можна поставити мат слоном і конем, білі виграють.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Спочатку підвели ближче свого короля, робимо маневр конем, відігнали чорного короля від прохідного пішака, король є один, так щоб чорних ніде пату не було. Далі простий маневр конем, відтіснили короля, побили одного пішака. Ну і далі білі виграють іншого пішака. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!